Вітаю, дорогі друзі, вітаю всіх шанувальників е, спортивної боротьби. Е, сьогодні мені на Фейсбуці прийшло нагадування про те, що п'ять років тому до мене підійшов симпатичний хлопчик на, на турнірі пам'яті Дем'яного е, із Конотопу, потиснув мені руку і сказав, чи можна зробити спільне фото. Це був Імед Худжадзе, молодий, перспективний, талановитий хлопчик разом із Захаром Маслаком, борцями Конотопської школи, вихованцями Віктора Вікторовича Гайдука. Ось е, сьогодні ми нарешті, незважаючи на ці перебої з світлом, ми е, зізвонилися з Імедом і поспілкувалися. За ці п'ять років він, звісно, дуже виріс. Е, чемпіон Європи та світу серед кадетів, е, чемпіон України серед борців до двадцяти років, перспективний, сильний, талановитий і дуже вічливий і приємний молодий хлопець. Імеде, вітаю тебе.
Дякую, і вас вітаємо.
Ти знаєш, я дуже радий тебе бачити. І розкажи, будь ласка, як ти вирішив після тривалої перерви через травму поїхати в Черкаси на чемпіонат України серед чоловіків? Це було трохи несподівано. Ти боровся в вазі до шістдесяти трьох кілограмів і причому боровся дуже добре. Чому ти поїхав в Черкаси, знаючи, що буквально через пару тижнів тебе очікує старт в Тячеві?
Знаєте, я вважаю, що я вирішив це зробити лише через одну, через те, що е, дуже була така в мене тривала пауза. Я майже, ні, навіть більше, ніж рік я не виходив на килим, в мене не було навіть можливості вийти, я навіть не тренувався, тому що дуже серйозна була травма, тобто після операції. І, знаєте, морально так мені потрібна була така перезагрузка, тобто я вийшов на килим лише тому, що я дуже і дуже довго не боровся, я навіть не знав, як я себе буду відчувати на килимі. Тобто, коли, знаєте, так дуже тяжко так лежати на кроваті, дивитись за тим, як продовжують боротись твої друзі, тобто вони перемагають, все в них добре, а я навіть не можу просто вийти на килим і тренуватися. Тому для мене це було дуже тяжко. І я вирішив, що я просто, знаєте, так вийду на килим і просто відчую, що все, я вже знову тут, все добре, і я знову відчуваю боротьбу, це вже я, я знову повернувся. Тому так, ми вирішили з тренерами, що я все ж таки просто проборюсь в Черкасах для себе і вже через неділю поїду на свій чемпіонат України і там буду боротись.
Але ти не просто вийшов на килим в Черкасах, ти не просто вийшов себе перевірити, нагадати про себе, взагалі відчути килим. Ти дав дуже гідний бій Олександру Грушину. Я пам'ятаю цю рівну, цей рівний поєдинок, і ти боровся дуже достойно, практично не відступав, і боротьба йшла на рівних. Тобто це був хороший поєдинок. Ну і твоя боротьба за бронзу проти Олександра Деркача, теж борця із Запоріжжя, досвідченого хлопця, з яким також ти боровся непогано. Тому, в принципі, ти міг зачепитися і за медаль.
Ну, знаєте, як би то кажучи, я вже вийшов на килим, і виходячи на килим і з думкою, що я щас програю, такого в мене нема, тому, звичайно, якщо я вже вийшов, то потрібно вже лише на перемогу боротися, там вже що буде, те буде. Тому так, я не зміг просто, знаєте, так вийти, програти. Так.
Ти знаєш, незважаючи на те, що ти поступився в боротьбі за бронзу, це ніяк не позначилося на твоєму, на твоєму стані і настрої на чемпіонаті України в Тячеві. Тобто ти вийшов вже в вазі до шістдесяти семи кілограмів, тобто в своїй, можна сказати, вазі, і просто здивував нас. Ну, здивував, по-перше, своїм настроєм, своєю боротьбою. Це було таке відчуття, що наче, наче знаєш, той же борець, якого я бачив в Черкасах, і тут абсолютно доросла боротьба. Тобто, ну, справді здивував боротьбою. І, звісно, перемога над Павлом Сорокалетом, який справді теж хорошу боротьбу показав в Черкасах. Ну і боротьба з, ти боровся із Мар'яном Голубовським.
Так, да, так.
І це теж був цікавий поєдинок. Но розкажи, будь ласка, про оці сутички, як ти налаштовувався, який поєдинок був найскладнішим.
Ну, дивіться, мені, е, перше, що я хочу сказати, мені дуже сподобались ваші слова, коли ви коментували, тобто, що Худжадзе приїхав перемагати. Тобто так, я, звичайно, ї-, їхав вже з думкою, що крім перемоги мене нічого не влаштовує. Тобто їхати, щоб програвати, такого в мене, звичайно, не було. Я знав, що шістдесят сім найконкурентніший, найконкурентніша вага була на цьому чемпіонаті, але просто так їхати, знаєте, віддавати медалі я не збирався, тому так, я дуже сильно настраювався, і я дуже радий, що в мене це все вийшло. Тобто першу зустріч, е, так, я боровся з Павлом Сорокалетом. Звичайно, я розумів, що це за хлопець, що він може і що він витворив. Ви не один раз це повторювали, що він витворив на, в Черкасах на чемпіонаті України. Тобто, звичайно, дуже я так серйозно до кожної сутички підійшов, тому що в мене була така сітка непроста, з усіма такими, знаєте, з усіма конкурентними хлопцями, з усіма лідерами цієї ваги мені прийшлось поборотися. Ну, я дуже, дуже, дуже радий, що в мене все вийшло. І, знаєте, все ж таки, що після такої травми, після такої паузи в мене вийшло повернутися, і дуже вдало, я вважаю, що мені вийшло повернутися на килим.
Було складніше сутичка з Сорокалетом чи все-таки з Мар'яном Голубовським? Який поєдинок був більш складнішим для тебе?
Ну, я вважаю, що все ж таки з Мар'яном Голубовським була найскладніша сутичка, е, хоча б тому, що ми з ним е, ніколи в житті не зустрічались на килимі, тобто це взагалі була наша перша сутичка. Я навіть не знав, що можна від нього очікувати, тобто, знаєте, і морально це була найскладніша, тому що, ну, повторююсь, тобто, тому що так, я ніколи не бачив його на килимі з, зі мною, і я не, просто не міг очікувати, я не знав, що, що мені потрібно чекати, тому так дуже я підійшов серйозно до цієї сутички.
Тому так, я вважаю, що Мар'ян Голубовський.
І обрав, і обрав правильну тактику. Ти постійно йшов в наступ, постійно е, ти просто практично е, як з перших секунд заволодів ініціативою, потім навіть зізнався мені, що я знав, що і в другому періоді не можна зупинятися. Тобто весь час домінувати намагався. І е, все, все вийшло.
Так, я дуже радий, що це все в мене вийшло. Я розумів прекрасно, що якщо я не буду тиснути, якщо я не буду йти вперед, то в мене можуть бути проблеми, тому що спортсмен дуже, дуже, як ви самі це казали, дуже він такий е, е, гнучкий, дуже він такий чутливий, чутливий, технічний, дуже такий опасний спортсмен, тому потрібно було кожну секунду дивитись за ним, тобто, знаєте, так ловити його на килимі і підтискати, підтискати, не давати вільного простору.
Як ти, що скажеш про, про фінальний поєдинок проти Дмитра Васильєва?
З Дмитром Васильєвим ми зустрічались до цього два рази. Це було давно, але все ж таки морально трішечки все ж таки було легше, тому що я вже плюс-мінус розумів, на що я, на що я виходжу, на яку сутичку я виходжу. І у нас до цієї сутички була, був рахунок один один, тобто один раз він переміг, один раз я. І от зараз я виходив в фінал, на фінал, звичайно, на, настрій лише бойовий, лише на перемогу я виходив. Дуже я радий, що в мене все вийшло, тобто все пішло по сценарію такому, якому я загадував до цієї сутички. Тобто все, що я прокрутив в своїй голові до сутички, так і вийшло.
Чи змінився Васильєв за цей час, що ви не боролися? Бо мені здалося, що фізично він додав.
Да, так, саме в точку, так, так. Він фізично, він дуже додав, тобто такий фізично дуже сильний, кріпкий хлопець.
Але, але от фізично так, але технічно все-таки ти був попереду.
Ну, не можу я сказати, що він не технічний, він також дуже технічний хлопець, але все ж таки, знаєте, я просто я намагався робити так, щоб навіть шансу йому не дати щось зробити, щось е, скористатися, щоб він скористався можливістю. Одна, одна е, спроба в нього була на кочергу, але я зреагував. Тобто, все ж таки, десь він пробрався своєю технікою, ну, я, мені вдалося зреагувати.
Як сьогодні тобі, ну, сьогодні ти е, тренуєшся, як і багато е, обдарованих борців із Конотопу в Запоріжжі, досвідчений е, е, тренер і патріарх запорізької боротьби Євген Олександрович Чортков, він має е, він вміє розрізняти талановитих сильних борців, запросив тебе. Як сьогодні тобі працюється в Запоріжжі? Тому що, до речі, команда поважних е, е, тренерів супроводжувала, підтримки була з тобою в Черкасах, і їх не було жодного. Я навіть я настільки звик, що Євген Олександрович сам, е, якому вже е, за вісімдесят, він сам секундує, він сам підбадьорює. Його не було в твоєму куті. І ти знаєш, не ти, а я сам його шукав в залі. Я розумів, що його немає, що він не приїхав до, до Тячева, але його бракувало. Чи бракувало тобі, до речі, присутності цих тренерів і взагалі як ти себе почуваєш з ними?
Звичайно, звичайно, бракувало, ви знаєте, але я впевнений, що вони дивились пряму трансляцію і е, хвилювались за мене, тому я думаю, що я це відчув на килимі, що все ж таки є, є в мене підтримка із Запоріжжя. Звичайно, це просто майстри своєї справи, я дуже їх всіх поважаю, дуже вони мені подобаються, я щасливий бути з ними. Лише, лише хороші слова можу сказати про цю бойову команду Запоріжжя.
Розкажи, будь ласка, тебе на, тебе на боротьбу привів тато, який також займався боротьбою. В п'ять років ти почав займатися греко-римською боротьбою, попав до Віктора Вікторовича Гайдука. Розкажи про те, як в тебе все починалося, як боротьба тебе захопила і чим.
Якщо чесно, я не дуже хотів спочатку йти на боротьбу, тобто це так, знаєте, ну, тато вирішив просто, ну давай спробуємо, чому ні? Тобто, звичайно, я не буду просто сидіти вдома, там, давай спробуємо. Ну, спробували, спочатку мені не дуже це все подобалось, тобто це було складно, але з дитинства я е, міг робити вже те, ну, чого багато хто не міг робити. Тобто я там з дитинства вже міг робити якесь сальто або ще щось. І це, знаєте, це так мене підбадьорювало, коли е, на тренуванні ніхто цього не міг зробити, а я роблю. Там ще, ще от такі ось моменти, і вони якось мене затримали трішки в цьому спорті. І вже з часом я вже сам не зміг покинути цей вид спорту і вже почав до цього ставитись дуже і дуже серйозно. Але в першу чергу хочу, звичайно, подякувати своїм батькам, своєму, своїй тат, мамі, тату, що вони от взялись так за мене, знаєте, і е, відвозили мене кожного дня на тренування. Навіть коли я не хотів, мене все ж таки, знаєте, так, але це було лише в дитинстві, <laughs> зараз я хочу ходити на тренування. У дитинстві я іноді так не хотів, і вони знаходили слова, знаєте, вони не заставляли мене це робити, тобто вони залишували мені право вибору. Тобто якщо ти не хочеш так, добре, не йди. Але от вони знаходили такі мотиваційні слова, що я після них, знаєте, так витирав сльози і говорив так, ні, все, я хочу йти на боротьбу, давайте все. І от вони мене відвозили на тренування.
Пам'ятаю нашу розмову з тобою під час чемпіонату України в Рівному, і коли ти став чемпіоном і зізнався про те, що перш навчити бути тренером дуже складно. І ти казав, що навіть пояснити якусь просту річ, простий перевод, ти кажеш, простий перевод – це навчити дитину дуже складно.
Інші люди е, кажуть, що це та, ну, дуже легко навчати дітей, але навіть у нас, от, наприклад, найлегший прийом – це перевод партер, це дуже тяжко. Е, Зі сторони це кажеться, що це дуже легко, але навчити цьому і досконало – це дуже тяжко.
І ти з великою такою повагою теж говорив про Віктора Гайдука. Скажи, будь ласка, от все-таки хто повпливав, ну, батьки, само собою, наскільки важливою є роль тренера в формуванні тебе як борця і твоїх поглядів?
Знаєте, ще хочу додати до цього, от е, зараз вже, коли я став трішки ще старше, тобто в мене ще там, можливо, додавалася якась своя думка вже. І от зараз, коли я приїжджаю до Конотопу, тобто от сьогодні я приїхав з тренування, е, якраз від Віктора Вікторовича, і я отак, знаєте, іноді е, я наблюдаю за, за цією картиною, от як він навчає е, молодих спортсменів е, якісь прийоми, тобто приходить якийсь новачок, його ж також потрібно навчити. І я от дивлюся так збоку, м- чесно, мені здається, що ну, я б не зміг так навчати дітей. Я не знаю, як... Тобто тренерська робота, вона настільки клопіт, настільки клопітка, що я, ну, я навіть не можу передати це словами. Тобто, як він знаходить там такі слова, як він це робить, для мене це до сих пір не зрозуміло. Тобто, ну, я, я не знаю, мені здається, я в житті не взявся б за таке. Тобто, навчити дитину просто з нуля, він приходить, він не вміє нічого робити, і зробити з дитини вже особу, яка, яка розуміє, хто він, яка розуміє, що, чого вона хоче, яка розуміє, яка, у якої появляється мрія завдяки боротьбі. Це лише повага до тренерів, лише у мене повага до перших тренерів.
Сьогодні ти сам навчаєшся на, на тренера і, напевно, спостерігаючи за роботою першого наставника, за роботою, е, як от працює Євген Олександрович Чертков. Ну, звісно, е, хто, до речі, тобі в Запоріжжі зараз, хто з тобою працює індивідуально, хто тобі підказує, допомагає?
Е, я, працюють всі, тобто як від, Олекса... від Євгенія Олександровича Черткова, Віктор Іванович Міхієнко, е, тобто там, як ви кажете, така бойова запорізька команда, так, тобто мені дуже вони, вони мене дуже мотивують, також е, Мурат Мартинович Саргасян зі мною працює, тобто такі, знаєте, професіонали своєї справи, і вони мотивують мене працювати далі.
Ти і, і, і раніше дуже такий був, е, е, з тобою було дуже легко спілкуватися, е, ти приємний співрозмовник. Е, розкажи про свої ще захоплення, про чим ти займаєшся, окрім боротьби, що ти, от, як любиш проводити вільний час?
Вільний час, як я люблю проводити. Ну, почнемо з того, що в мене його не так багато, з боротьбою його не так багато, тобто все віддаєш все ж таки боротьбі. Але якщо він появляється, звичайно, я люблю десь вийти з сім'єю, можливо, прогулятися, якщо я вдома. Тобто буває так, що в мене місяцями немає вдома, тому що збори, змагання. І от коли я приїжджаю додому, тобто так, така все ж таки сімейна така теплота появляється, і хочеться сходити з ними кудись нібито. І є, також дуже люблю футбол, якщо чесно, так. Майже завжди дивлюсь всякі матчі, тобто це мені теж дуже подобається. І є в мене такий один мінус, ще, знаєте, комп'ютерні ігри. Також я можу весь вільний час проводити в них.
Ну, ти дуже добре, справді зараз цей рік закінчив добрим виступом в Тячеві, гарно проборовся. Поділись планами своїми, почався, починається зараз новий рік, поділись планами на майбутнє, що, що, що думаєш?
Ну, я не дуже хочу, знаєте, так наперед загадувати щось нібито, бо я вже один раз загадав собі, що я от буду там в наступному році так, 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 і вийшло так, що я просто наступний рік пролежав з ногою, нічого не міг зробити, тому ех, буду робити те, що роблю завжди, тренуватися, змагатися, десь перемагати, десь, можливо, програвати. Буду лише старатися йти вперед, ні на що не зважати і далі, як, як Бог дасть.
Ну, напевно, немає борця, який не вірить в Бога. Чи міг би ти сказати про твої стосунки з Господом? Чи ти спілкуєшся, чи ти молишся, чи ти просиш його про допомогу?
Ну, ви знаєте, так, звичайно, я вірю в Бога. Я також вважаю дуже мало спортсменів, які не вірять в Бога. Тобто, і зараз в наш час, коли в країні війна, коли, ну, таке коїться, тобто дуже багато ще, знаєте, я дуже хотів би е, виділити одного спортсмена з Конотопу, щоб я просто не забув. Е, це Валерій Овсьов, я думаю, ви прекрасно його знаєте, тобто талановитий дуже е, спортсмен, який зараз на війні, і тобто зараз я ще й молюсь і за нього, тому що, ну, дуже він там в такій точці знаходиться, я не можу сказати, звичайно, в якій, але дуже я хвилююся за нього, і тому так, звичайно, я вірю в Бога.
Справді, справді молимося за наших захисників, за наших воїнів. Це дуже важлива тема. Багато людей сьогодні воює і виборює для нас незалежність. Дуже віримо в наших воїнів, віримо в Україну. Важлива тема.
Да, і чудово, що ви сказали це так. Тобто, якщо раніше ми молилися за себе, за своїх близьких, за свою там сім'ю, то зараз, я вважаю, ми молимось просто за всю країну, за всіх наших захисників, за все, що происходить, ми так молимось не лише за себе.
Справді, Україна борцівська, борцівська держава, і ми віримо, віримо в те, що ми будемо, що ми переможемо. Тебе багато людей підтримує. Я все-таки хотів би, щоб ти е, назвав тих людей, які, які тебе підтримують, які, кому б ти просто щиро хотів подякувати за, за підтримку і допомогу.
Давайте почнемо з Конотопу тоді. Так, по порядку підемо. Звичайно, це мої батьки, це мій перший тренер, який, і я, знаєте, я не, не можу сказати просто перший тренер, це от, от мій такий тренер, який буде зі мною весь час, все життя, я впевнений, я в будь-який час можу йому подзвонити. Тобто це Віктор Вікторович Гайдук, звичайно. Далі йде це в нас Тамара Михайлівна Паламарчук, це директорша нашої спортивної школи в Конотопі. Також, якби не вона, я вважаю, багато чого могло би не бути. Це Кирій, Кирій Олександр Вікторович, це наш е, голова Федерації Конотопу е, борцівської, так. Е, далі це в нас Запоріжжя йде, Євген Олександрович Чертков, Віктор Іванович Міхієнко, е, Михайло Шайфер також, який, е, які вони, вони всі, знаєте, така бойова команда, так, яка допомагає, е, мотивує, і ти все це робиш завдяки ним. Тренера збірної, звичайно, не можу їх назвати також. Тобто це Артур Петрович Загасов, це Армен Фрунзікович Варданян і Володимир Володимирович Шацький, і Мурат Мартинович Саргасян, який також зі мною працює.
Що би тобі хотілося побажати нашим борцям, нашим друзям, всім е, тренерам, вболівальникам?
Миру. На даний момент я хочу побажати лише миру, тому поки, поки це все не закінчується, не вдається в мене щось думати про друге, знаєте, так, лише так, дуже не в своїй тарілці ти нібито. Тобто хочеться, щоб вже це все закінчилось. Я дуже вірю в Зе Се У, дуже вірю в Україну. І от мені, я виходжу на килим, так, все добре, все круто. Я дуже дякую нашим захисникам, які дають нам цю можливість, але все ж таки, знаєте, не покидають мене думки про те, що я зараз знаходжусь, що наша країна зараз у війні.
Все, все одно серце, серце твоє хвилюється, і все, і ти відчуваєш це.
Так.
Імеде, я тобі дякую дуже за, за розмову. Я дякую тобі за твою щирість. Я просто бажаю тобі всі твої мрії, щоб здійснилися. Пам'ятаю, юнаком ти чесно зізнавався, ти казав, Лопеса ми маємо перевищити. Ну,
Хочеться це зробити так, щоб побити всі рекорди. Наприклад, Олександр Калєлін, трьохкратний олімпійський чемпіон, Лопес зараз трьохкратний, але я хочу, щоб Лопес програв Олімпійські ігри, і я виграв чотири рази Олімпійські ігри.
і ти дорослішаєш, але залишаєшся таким же відкритим, таким же щирим хлопцем. І я щиро тобі бажаю просто не звертати з обраної дороги і досягнути, йти вперед, йти вперед, перемагати і на килимі, і успіхи в житті, і, безумовно, перемоги, перемоги Україні. Віримо в наших воїнів і віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Слава Зе Се У! Дякую.
Так, всіх, всіх благ і перемог. До зустрічі, друзі. Дякую, Меде.